Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». 1 вересня виповнюється 90 літ композитору, диригенту, педагогу, виконавцю пісень Володимиру Вернею. Вашій увазі пропонується повтор програми з маестро. Слово, музика, пісня. Ці три слова є основою всіх культур світу. Пісня іде поруч з людиною все життя. З піснею працюють, відпочивають. Вона супроводжує нас від дня народження до дня смерті, впливає на наші почуття, наш настрій. У всі часи пісня була і є частиною людського життя, невичерпних джерелом таких наснаг. Тому вона є нев'янучою окрасою духовної культури нашого народу. Існує легенда, коли Бог наділяв країни певними дарами, то Україна через свою сором'язливість підійшла останньою і отримала єдине, що ще залишилося у Всевишнього – пісню. І от співала віками наша земля, наш народ, і щасливу днину, і в негоду, і на свята, за чаркою, і в полі, і на роботі. З піснею повставало Запорожжя на турків, татар і поляків. З піснею йшли нащадки козаків, січових стрільців, січовії на бій з ворогами. З піснею на вустах помирали за волю України патріоти. Чи не піснею вижила Україна то під татаро-монголами, то під литовцями, то під ігом польських панів, то під Російською імперією. Пісня – це голос народу, це поетичний вираз його працелюбної вдачі. Коли вона звучить, серце не може залишатися холодним і байдужим, бо в ній стільки трепетної щирості і ніжності, відвертої довіри. Людина не досить просто має жити, вона повинна співати.
Святиня нашої духовності Кобзар теж має пісенну назву, музичну пісенну. Хотіла б я піснею стати усю хвилину ясну, щоб вільно по світу літати, щоб вітер розносив луну, писала Леся Українка. Не співайте мені сії пісні, не вражайте серденька мого, легким сном спить мій жаль у серденьку, нащо співом будити його? Брати українці, приходить наш день, за нього боролись, а не просили. У нас 300 тисяч народних пісень, хіба це не доказ духовної сили? Про пісню, про те, хто стоїть на сторожі, щоб вона ніколи не пропала, поговоримо сьогодні з композитором, художнім керівником, диригентом, працівником Тернопільського музичного училища імені Соломії Крушельницької, активним діячем Володимиром Миколайовичем Вернеєм. Пане Володимир, ви сьогодні перед Володимиром в нашій студії. Я би попросив вас розповісти, як ви, якими дорогами прийшли до того, щоб стати оберегом української пісні.
Ну, це трудно так сказати оберегом, тому що оберегти пісню, особливо в наш час, мені здається, дуже складно. Якщо би за цю справу взялися всі, а взялися так засукати рукави, то, може би, щось ми і отримали, але дуже байдужих людей, розумієте?
Байдужість нас і губить.
Так, байдужих людей. Все це здається дурниці. І все говориться так, що все буде добре, все буде добре. Воно, ми надіємося, бо віра, надія і любов тримає світ. Але треба, світ складається з молекул, з найдрібніших частин. І коли ми не будемо принципово дбати про ці найменші явища, то, звичайно, що не може, а й не може бути великих і суспільних явищ, тим більше пісня. Що таке пісня? Я не буду повторювати, це дуже гарно все це, так би мовити, обумовили, розказали. Мене турбує інше, що даний час, от по засобах масової інформації, дуже чути, знаєте, пісню так, ніби хтось спеціально це робить, щоб знищити наше минуле. Ми знаємо дуже добре цю фразу, що хто не має минулого, той не має майбутнього.
Майбутнього.
Так. І тому я думаю, що якщо ми не, цього не, я не кажу, що має бути, розумієте, тобто маємо позбутись тих демократичних засад, що все рецензувати, то я думаю, що треба, щоб були грамотні на цих точках, звідки виходить пісня, звідки виходить музика. Треба бути дуже мудрим, дуже обережним, тому що діти вже, які ростуть, які будуть в майбутньому нашою зміною, вони не будуть мати ніякого смаку. Не тільки, я кажу, в духовному відношенні, а й в інших відношеннях. От дивіться, я дивлюся, як люди одягаються зараз, як люди, яку пісню слухають. І зрештою навіть спілкування один з одним.
Дуже все, знаєте, якесь таке спрощене, якесь
Не то спрощене, якесь агресивне, якесь, розумієте, якесь таке, ну немає ніякого змісту, глибокого змісту.
ліричності тої немає у всьому.
Так.
Ну так колись на весіллях співали, забавлялися, жартували, усе, танцювали, і все це вміли. В селах майже половина було музикантів.
Так.
Обходилися сільськими своїми музиками. Крім того, ще завжди, якщо їхали в сусіднє село чи в сусідню область, привозили тексти пісень, бо в нас такої не співають. І дівчата, і хлопці вже вечорами збиралися, вже щось співали, щоби поповнити свій сільський репертуар. Тепер привозять що? Певні рецепти наїдок. Ми перетворили все в наїдство.
Так.
І не завжди добрими продуктами.
І в модний одяг.
Ото і так, і в модний одяг.
Модний. От модні штани подерті.
Так.
Розумієте, колись це був найостанній жебрак, хто був подертому.
А ми тепер тішимося тим.
А тепер так.
Ви багато працювали з людьми, працюєте ще зараз. Ви були керівником різних хорів, ансамблів. Скажіть, от ви порівнюєте колишнє і теперішнє, от бажання людей співати.
Ну, що вам сказати? Ви бачите воно фотографії, скільки я приїхав в Тернопіль в 61-му році. І я працював в філармонії, в капелі, хоровій капелі. Але в нас не склались відносини там, тому що мене підвели, не дотримались угоди, яку ми складали. І я не мав відбою від колективу, тому що в кожній організації був колектив. Розумієте? Я відразу, мене покликали, я створив хор хлопчиків при Палаці піонерів. І от від цього хору хлопчиків і пішов, так би мовити, відлік злет, розумієте?
Ваш такий злет.
Тому що перший концерт, це навіть півроку не пройшло, ми давали на 8 березня в театрі, і був перший секретар Шевчук, він послухав, ну, хлопці взагалі, діти то є такі, знаєте, непідкупні люди, дуже, дуже виразні, дуже безпосередні і правдиві, так.
Та, і дуже правдиві.
І він <laughs> прослізився, а коли плакав перший секретар, то плакало все бюро, розумієте?
А це
А це ще 67-й рік, бо там 69-й рік, 67-й рік мене запросили в капелу, бо то ж було, готувались до 50-річчя Жовтневої революції, а капела була видна, на Україні було дві капели чоловічих, це професійна київська капела, Міньківський керував, і Струсівська капела. І треба було її приводити в порядок, тому що цього. І що сталося з Вороняком, він захворів, і мене Свиніних запросив керувати капелою.
керувати капелою. То ви керували.
Так. Ну, я спочатку був як консультант, тому що там було багато питань.
А тут ви замміністра культури Молдови.
А це був вже 78-й чи 77-й рік, коли капелу запросили в Молдавію, в Тирасполь. Там був колектив, хоровий колектив, також дуже добрий, відомий в Молдавії. І нас запросили, і приїхав цей замміністра Крянге, і він нас ще після цього концерту повіз в радгосп під Кишиневом, десь там 8 кілометрів, де він керував ансамблем.
Так само.
Так, і нам зробили, ми приїхали рано, людей зібрали рано на 11 годину, зібрали повний зал людей. І це,
То ви з відомим нашим співаком, всесвітньо відомим баритон Гнатюком.
так, Дмитром Гнатюком, так.
Дмитро Гнатюк,
А це наш бувший депутат, є прізвище, і це Ваврик,
депутат, Ваврик,
режисер, заслужений діяч мистецтва.
режисер Ваврик, так.
То ваші друзі теперішні вже, так, то всі еліта музична.
А це еліта Тернополя. Це Олег Герман, це Володя зараз Ваврик Іван, поет, я і заслужений художник Ярослав Омелян.
Так. Омелян, Ярослав Омелян.
Так.
Ну, так як я дізнався про те, що ви не тільки людина, яка пов'язана глибоко з піснею, з музикою, ви ще й і спортсмен, і ще й, крім того, художник. Як одній людині може багато поєднуватися такого цікавого. Це фотографія, де ви разом з спортсменами.
Так, це чиста вода вимиває весь бруд з людини і лишається, що краще.
То ви поплавані, так?
Я не хочу сказати, що вимило з мене весь бруд вода, але я любив спорт, тому що життя – це є перпетум мобілі, це є вічний рух.
Вічний рух.
І я і займався і нартами, і гімнастикою, і спортивними іграми. Заспіваю вам, мабуть, таку сумну пісню, хоч мажорні тональності, але сумну пісню, один куплет. Зашуміли ліси, зашуміли бори, бувайте здорові, мої рідні гори, бувайте здорові, мої рідні гори, бувайте здорові, бувайте здорові, бувайте здорові, мої рідні гори.
А в ці дні народилися Юліш Словацький, видатний польський поет. В своїх творах оспівував побут, культуру, традиції українців, волинську природу, звичаї. Народився у місті Крем'янці. Словацький прожив 39 років. Він часто закохувався. Послухайте його вірш.
Та серце зрадило, роз'ятрило жалі. Цвіт папороті я хотів тобі зірвати. Ні, видно, не росте цвіт щастя на землі. І щастя правдивє, ні близька на світі. Олександр Смакула – український фізик, винахідник, найвидатніший вчений ХХ століття, навчався у Збаразькій гімназії, закінчив університет в Німеччині, захистив дисертацію, був вояком Української Галицької армії, народився в селі Доброводи біля Збаража, де йому встановлено пам'ятник. Микола Волощук – український поет, художник, педагог, закінчив Львівський інститут прикладного мистецтва. За свої переконання тривалий час сидів у колимських і мордовських таборах. Народився в селі Криве на Козівщині. Ярема Стадник – український актор, співак, режисер. Працював в Руському народному театрі у Львові. Народився у Збаражі. Ганна Макух, журналістка, народилася у Чернелові Руському Тернопільського району. Василь Григорків, вчений в галузі математики, економіки, доктор фізико-математичних наук, професор, автор понад 150 наукових праць. Народився в селі Садки Заліщицького району. Богдан Карий, скульптор, різьбяр, керамік, педагог, народився в селі Мирне на Підгаєччині. Наталя Струхманчук, бармен, кухар, касир, кафе «Дворик». Народилася на Рівненщині. Дитячі та юнацькі роки пройшли в мальовничому селі Підгайчики на Теребовлянщині. Тетяна Кравець, спортсменка, багаторазова чемпіонка СССР зі спортивного скалолазання, народилася в Тернополі. Леонід Салій, лікар-кардіолог, автор практичних праць, в тому числі у закордонних виданнях, народився в селищі Залісці. Євген Філь, громадський і політичний діяч, підприємець, меценат, директор музею, учасник бойових дій в Афганістані, народився в селі Росоховатець на Підволочищині. Володимир Дідух, український військовий водій-санітар, загинув під час обстрілу танка, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно, народився в селі Вербів на Бережанщині. Марія Баб'юк, Ректорка Галицького інституту імені В'ячеслава Чорновола, депутатка міської ради, народилася в селі Колодрібка Заліщицького району. Ярослав Карпик, генеральний директор Тернопільського заводу «Оріон», народився в селі Кобзарівка на Зборівщині. Віра Жовнич, архітекторка, дизайнерка, педагогиня, народилася в Тернополі. Ірина Музика, співачка, солістка гурту «Фіра», народилася в селі Великий Глибочок Тернопільського району. Ярослав Новак, художник, живописець, член Національної спілки художників України, народився в селі Вербівці на Теребовлянщині. Мар'яна Рудакевич, поетеса, членкиня Національної спілки письменників України посмертно, народилася в селі Почапинці Тернопільського району. Марія Сорока, співачка, бандуристка, народилася в Заліщиках. Ярослава Дикалюк, українська співачка, керівниця театру пісні, народилася в Чорткові. Володимир Верней, диригент, музикант, викладач, композитор і виконавець пісень. Народився на Лемківщині. Любов Яворівська має звання генерал Осаул козаків, директорка громадської організації «Шляхетні козаки України» імені Віталія Ракуленка, а також жіночого товариства «Козачка». Народилася на Козівщині. Любов Венгер, українська художниця, народознавиця, педагогиня, перекладачка, співавторка декількох книг про Тернопіль та Тернопільщину. Народилася в селі Потутори на Бережанщині. В ці дні пані Любі виповнюється 80 літ. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А перший тиждень осені 2004 року буде проходити на молодому і зростаючому місяці. Нагадую, молодий місяць настане 3 вересня о 4 годині 56 хвилин ранку. 2 і 3 вересня вважаються днями напруженими. 6 вересня – день вдалий, всі інші – середні.
Овен. Наступний тиждень запропонує вам шанс розцвісти на всіх фронтах, від роботи до особистих взаємин. Вирушайте в подорож, вивчайте нові навички чи просто насолоджуйтеся творчістю. Це ваш час засяяти. Телець. Цього тижня ви будете рішучі та енергійні, спроможні впоратися з навіть найважчими завданнями. Вам варто відкрити серце для нових можливостей та завоювати свій простір у світі. Близнята. Наступний тиждень буде наповнений позитивною енергією спілкування та обміну ідеями. Відкрийтеся для нових знайомств. Можливо, вас чекають цікаві співбесіди та важливі зв'язки. Рак. Саме зараз дозвольте собі зануритися у свої внутрішні почуття та відкрити двері до душевної глибини. Відпустіть звинувачення та страхи і вирушайте за пошуками гармонії. Лев. Цей час принесе вам можливість відчути себе справжнім лідером та інноватором. Ваші ідеї та візії зможуть надихнути інших, а ваша рішучість допоможе досягти високих результатів. Діва. Цього тижня буде ідеальний час для того, щоб приділити увагу вашому фізичному і психічному здоров'ю. Займайтеся спортом, практикуйте йогу або медитацію. Це допоможе вам зберегти гармонію. Терези. Наступний тиждень спонукає вас до гармонії та злагоди в усіх сферах життя. Зосередьтеся на зв'язках з близькими та виявленні спільних цінностей. Скорпіон. Цей тиждень запропонує вам вигідні можливості для вдосконалення навичок та самовираження. Зробіть крок вперед у своїй кар'єрі або освоюйте нову сферу інтересів. Стрілець. Перший тиждень осені принесе вам свіжий потік енергії та натхнення. Використовуйте цей час для вивчення нових культур, подорожей та розширення своїх знань. Козеріг.
Цей тиждень буде сприятливим для вирішення фінансових питань та планування майбутнього. Використайте свою організованість та дисципліну для досягнення стабільності. Водолій. Наступний тиждень буде часом для обміну ідеями та спілкування з цікавими людьми. Відкрийтеся для нових поглядів та вивчення різноманітних підходів. Риби. Цей тиждень піднесе ваші творчі можливості та фантазію на новий рівень. Віддайте себе мистецтву, письменству чи іншим формам самовираження. І насамкінець, 31 серпня – День авіації, 1 вересня – День підприємця, День знань. Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Якби ми вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. Ото заліземо на небо, і ти не ти, і я не я. 2 вересня – День нотаріату. Побачимось.